На Алясці, де 15 серпня запланована зустріч президента США Дональда Трампа та глави Кремля, російського диктатора Владіміра Путіна, вже готують антипутінський протест. Про це повідомили в неурядовій організації Stand Up Alaska. Акцію планують провести 14 серпня, тобто напередодні саміту лідерів США та Росії. Організатори пояснюють, що виступають проти присутності міжнародного воєнного злочинця у своєму штаті. Демонстрація пройде під гаслом «Alaska Stands with Ukraine», тобто «Аляска на боці України». Організатори закликають мешканців штату вийти на вулиці, щоб підтримати суверенітет нашої країни та висловити рішучий протест проти авторитаризму і воєнних злочинів. Також Stand Up Alaska хоче через цю акцію наголосити: Аляска стоїть на боці України та проти автократії, і тим самим хоче показати, що не вся Америка підтримує такі політичні рішення. А от губернатор Аляски Майк Данліві радий, що його штат стане місцем проведення майбутньої зустрічі президента США Дональда Трампа та президента Росії Путіна. Про це він написав у соцмережі X. Давайте послухаємо.
Аляска – найважливіше стратегічне місце у світі, розташоване на перехресті Північної Америки та Азії, з Арктикою на півночі та Тихим океаном на півдні. Враховуючи, що Росію від Аляски відділяє лише 2 милі, жодне інше місце не відіграє більш важливої ролі в нашій національній обороні, енергетичній безпеці та лідерстві в Арктиці. Те, що відбувається в Арктиці та Тихому океані, впливає на Аляску раніше, ніж на решту країни, цілком доречно, що дискусії глобального значення відбуваються саме тут. Протягом століть Аляска була мостом між народами, і сьогодні ми залишаємося воротами для дипломатії, торгівлі та безпеки в одному з найважливіших регіонів на землі. Світ спостерігатиме за цим, і Аляска готова прийняти цю історичну зустріч.
А ще у Сполучених Штатах Америки вже навіть повідомляють, що закриють небо над Анкоріджем в Алясці саме 15 серпня, тобто у день зустрічі Трампа і Путіна. Обмеження пов'язані з переміщенням ВІП-персони. Режим обмеження повітряного руху збережеться до 16 серпня. І тут, знаєте, мені просто стало цікаво, а відколи це диктатор та вбивця вважається ВІП-персоною? Напередодні цієї зустрічі Трампа та Путіна вже завтра, 13 серпня, мають відбутися масштабні онлайн-перемовини у різних комбінаціях за участі європейських лідерів, Сполучених Штатів Америки та, звісно, України. Німецький канцлер Фрідріх Мерц підтвердив, що він скликав на завтра ці перемовини, і, за його словами, в ході перемовин йтиметься про варіанти тиску на Росію, про можливі мирні переговори та територіальні претензії і гарантії безпеки.
Для цього ми обміняємось думками з президентом Трампом і віце-президентом Венсом, а також з главами держав і урядів Фінляндії, Франції, Великобританії, Італії, Польщі, України, з президенткою Європейської комісії, президентом Ради ЄС і генеральним секретарем НАТО.
До речі, за даними ЗМІ, 13 серпня відбудеться три відеопрес-конференції поспіль. Спершу о 14-й годині проведуть переговори тривалістю приблизно годину за участю лідерів Німеччини, Франції, Великої Британії, Польщі, Італії, Фінляндії та очільників Єврокомісії і Євроради, а також генсека НАТО і президента України. А вже після відбудеться ще одне обговорення вже з президентом США Дональдом Трампом і віце-президентом Джей Ді Венсом, а також лідерами ЄС та Зеленським. Ну і потім вже о 16:30 почнеться ще одне обговорення вже з лідерами коаліції рішучих під головуванням Німеччини, Британії та Франції. У Єврокомісії вже офіційно підтвердили участь у всіх цих перемовинах і Урсули фон дер Ляєн. Своєю чергою прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та прем'єр-міністр Канади Марк Карні вважають, що мир потрібно будувати разом з Україною, а не нав'язувати їй. Про це повідомляє прес-служба британського уряду за підсумками телефонної розмови лідерів, яка відбулася вчора, 11 серпня. За повідомленням, співрозмовники обговорили свою непохитну підтримку України і наголосили, що майбутнє нашої країни має бути майбутнім свободи, суверенітету та самовизначення. Кір Стармер та Марк Карні привітали продовження міжнародних зусиль, очолюваних президентом Трампом і спрямованих на встановлення миру, та погодилися, що його потрібно будувати разом з Україною, а не нав'язувати їй. Також обидва лідери погодилися, що продовжуватимуть тісну співпрацю з президентом США Трампом та президентом України Володимиром Зеленським протягом наступних днів. До речі, як пише видання «Політіко», Європа хоче, щоб Зеленський був на саміті Путіна та Трампа в Алясці. Мовляв, лідери просто побоюються, що питання України та Європи вирішуватимуть без них. А глава дипломатії ЄС Кая Каллас заявила, що без повного припинення вогню з боку Росії жодних поступок бути не може. Ну і ось лідери ЄС вже затвердили спільну заяву перед зустріччю Трампа та Путіна, і у ній йдеться про те, що майбутня мирна угода має дотримуватися міжнародного права, включаючи принципи незалежності, суверенітету та територіальної цілісності і заборони зміни кордонів силою. Також лідери європейських країн зазначають, що продовжать підтримувати Україну. Президент України Володимир Зеленський вже прокоментував цю заяву і подякував лідерам Європи за чітку підтримку нашої незалежності, територіальної цілісності та саме такого активного підходу до дипломатії, який може допомогти завершити цю війну достойним миром. Також президент заявив, що всі підтримують рішучість президента Трампа, тому потрібно разом сформувати такі позиції, які не дозволять Росії вкотре обманути весь світ.
Вдячний лідерам Європи. Бачимо, що російська армія не готується до припинення війни. Навпаки, вони займаються такими переміщеннями, які свідчать про підготовку нових наступальних операцій. У таких умовах важливо, щоб єдності світу нічого не загрожувало. Питання, які стосуються безпеки України та Європи, обговорюються всіма нами разом. Будь-яке рішення має додавати спільним безпековим можливостям. І за відмови від припинення вбивств Росія має відповідати. Поки вони продовжують війну та окупацію, ми всі разом маємо продовжувати наш тиск. Тиск сили, тиск санкцій, тиск дипломатії. Дякую всім, хто допомагає. Мир завдяки силі.
Втім, навіть тут не обійшлося без сюрпризів, бо заява ЄС мала стати демонстрацією європейської єдності. Однак прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан не підтримав її і ставши, до речі, при цьому єдиним із 27 лідерів, хто відмовився це зробити. Ну а також я нагадаю, що днями прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що його уряд може скоротити обсяги підтримки українських біженців. До речі, таку заяву він зробив на своїй сторінці в соцмережі X. Давайте послухаємо.
Коли Україна зазнала нападу, Угорщина зробила те, що повинна була зробити для свого сусіда. Ми надали допомогу тисячам нужденних і продовжуємо робити це сьогодні. Наша відповідальність зрозуміла – надавати допомогу, але ніколи не ставити під загрозу інтереси угорців. Це той баланс, який ми повинні підтримувати.
За словами прем'єр-міністра Угорщини, рівень допомоги, який надавали українцям раніше, є занадто високим.